Самооборона – це про безпеку, а не агресію. Я, Альберто Кортес, експерт в галузі самооборони та тренер в ГО «Освічена ініціатива». У цьому відео ви дізнаєтесь, як захищатися під час захватів. Надважливе правило – це тримати дистанцію та не дозволити нападнику схопити вас. Якщо вас схопили за зап'ястя однієї руки, перше, що ви маєте робити, це подивитися на з'єднання його пальців. Це буде ваш вихід. Далі ви повертаєте руку таким чином, щоб ця кістка сюди зайшла. Наступна ваша дія – це максимальний рух в сторону. Дуже важливо, щоб ви загрузили все тіло в ту сторону, в котру ви забираєте руку, і виривалися. Якщо людина вас тримає дуже міцно або вона важча за вас, у вас не буде можливості це зробити одною рукою. Для того ви ставите другу руку, загружаєте тіло і відриваєте її звідси. Тепер, коли ви зрозуміли це, ви можете повернути звідси і наносимо удари далі вже, захищаючи себе. Якщо нападник тримає вас за зап'ястя обох рук. Як і в попередньому варіанті, ми відкриваємося через пальці. Але вам треба звільнити обидві руки безпосередньо рухом корпусу в сторону. Зараз я покажу, як це відбувається. Якщо ми рухаємося вправо, то тоді ми загружаємо ліву ногу вниз. А ліва рука залишається тут, а права перекриває обличчя. Якщо ми робимо в іншу сторону, аналогічно, просто в іншому напрямку. Тепер, а для того, щоб я звільнився, мені треба це зробити дуже різко. Якщо людина набагато сильніша за мене, мені треба зробити те саме, але його руки залишаться тримаючи мені. І далі я маю просто провернутися в цю сторону, де з'явиться простір або для нанесення удару, або для відштовхування, щоб подальше втекти. Якщо нападник схопив вас за шию однією рукою та притиснув до стіни, це може привести до удушення, тому діяти потрібно вам швидко та рішуче. Отже, якщо вас так тримають, перше, що вам треба зрозуміти, що цю руку тримати вам не треба, а сконцентруватися вам треба на своєму тілі. Ми маємо загрузитися і своєю рукою лівою, наприклад, якщо він тримає правою, то тоді я лівою працюю, над рукою пройти і рухати корпусом. Відповідно, якщо він мене буде тримати цією рукою, я буду працювати в цю сторону. Тепер розглянемо контратакуючу дію. Він вас тримає, ви загрузилися, розвернулися, і з цього положення ви можете вже контратакувати, відштовхнутися на безпечну відстань, да, відійти. Більш детально, якщо він мене штовхає, наприклад, вперед, я можу вже відпрацьовувати. У нього не буде такої сили, щоб утримати мене, навіть дуже сильно мене схопив, сильно-сильно. Як тільки я корпус прокручу, я звільнюсь від захвату автоматично. Якщо нападник схопив вас за шию обома руками, отже, маємо розуміти, що якщо вас сильно тримають двома руками, звільнитися дуже складно, прибрати ці руки майже неможливо. Тримай мене міцно. Розтягнути їх буде складно, підняти складно, розбити складно. Ми маємо використовувати універсальну техніку, тож так само, як в попередньому випадку, ми будемо робити рух в сторону. Так само мене тримай. Дивіться, я маю перекинути руку над його рукою, але найголовніше – це ваші ноги, ваше тіло і те, як воно рухається в сторону. Тримай мене міцно.
І вже за рахунок цієї сили, що він надав, я в цьому положенні. Далі ми можемо наносити удари, штовхати їх, відбиватися. Ще разочок. Давай, 3, 4. Це дає мені змогу бути в безпеці. Якщо нападник здійснив захват за шию ззаду і утримує вас. Перше, що нам необхідно зробити, це звільнити дихальні шляхи. Для цього тримаємо одною рукою, відпускаємо трошки вниз, друга рука йде наверх і всім корпусом опускаємося вниз, згинаючи коліна. Таким чином ми маємо змогу ударити головою, ліктем в пах. Після того, як ми наносимо удар, звільняється трошечки простору і ми маємо змогу рухатися ногами. Робимо крок назад, руку не відпускаємо, звідси можемо відштовхнути або нанести удар. Це дозволить вам контратакувати або відійти на безпечну зону. А зараз наші асистенти покажуть вам, як це має відбуватися на практиці. Якщо вас схопили за зап'ястя однієї руки, якщо нападник тримає вас за зап'ястя обох рук, якщо нападник схопив вас за шию однією рукою, якщо нападник схопив вас за шию обома руками, якщо нападник здійснив захват за шию ззаду і утримує вас. Підписуйтесь на наш канал та отримуйте більше практичних порад із самооборони.